Про вас ходять легенди, попри те, що ви не мали бойового досвіду, ви дуже вправний, принаймні так про вас кажуть ваші побратими. Дмитро Лінько, він в одному зі своїх інтерв'ю розповідав про те, що ви буквально вчилися на Ютубі, як справлятися з стінгером, переносним зенітно-ракетним комплексом. Чи так це?
Ну, не тільки стінгер, і Перун.
Ютуб в поміч, так?
Ну, так, ну, перше, що ми освоювали, це був Перун польський. Це якби така модифікація ігли, але значно в рази краща. І нам привезли поляки, одні там волонтери, друзі нашого командира, декілька цих. І вони так, ну, образно на пальцях показали, отут, отут, от оце включив, отак, от туди стріляєш. Ну, це все було в кімнаті, там, ніякого симулятора, нічого.
Ніби як чайник увімкнути.
І ми так 2-3 рази це прогнали, ну і все. І якось і забули про той Перун, нічого такого, ну, так. А потім був я в Миколаєві, і командир мені дзвонить і каже: все, срочно бери Перун, їдь на Запоріжжя. Ми там, хватає цей Перун, їдемо по дорозі, подивись точно, я там шукаю Перун, як. Дякую, до речі, хлопцям з лісу. Це такий канал, я думаю, відсотків так, ну, половина Збройних сил України тренується на їхніх відео. Це в цьому я впевнений. От, дуже їм вдячний.
Допомогла ця інформація.
Звісно, вона багатьом вони розбирають і багато яких приладів, озброєнь. І на цих відео багато хто дивиться і навчається. От. І поки я доїхав, я там вже подивився відео туди-сюди. Все, взяв цей Перун, і у нас там така була задача, да, там надо було на одній лодочці поїхати під одну знамениту станцію, покружлять. Я там був в групі прикриття. Ну, все, я там соєдинив, поїхав, ну і звісно ж. І один там з спецпризначенців поворачується до мене там. Ти стрельнеш, це було вночі також, якщо там вертушка вилетить. Ми зупинимося, як треба. Я такий: стрельну. Ну, звісно б я б стрельнув, але я думаю, блін, <laughs> хоч би нічого не вилетіло. Ну, так і катався з тим перуном, катався, катався, так ми його і закатали.
Використовували його в бою? Ні.
Ні, так не він зламався на мені, тому що він все ж таки не предназначений для таких водних процедур, щоб в різну погоду, в зливу, там він намок і там дещо плата. І потім мені командир швидко привіз стінгер. В 4 ранку привезли стінгер, і В началі, десь о 6 ми вже поїхали працювати. То також я подивився YouTube. Ну і все. Поїхав. Перший раз я не вистрелив, бо мені здалося, що не той звук. І потім один фахівець так на вулиці швидко, за сигаретою і кавою, каже, ну там диви, там, ти дивився хлопців з лісу, в них там симулятор і там звук чіткий. А в тебе звук не чіткий.
Угу.
От вже должен був стріляти. Я. Він каже, от не стрельнеш, і каже командиру, все, міняй його. І мене це так запаяло. Кажу, та ні, Вася. <laughs> Все, і, да, і на другий день я виїхав і вистрілив, підбив. Це були дві сушки, я там вже не сильно пам'ятаю, які, вони так гарно розвертались, я в первого з блок 1 модифікації стрельнув, трошки відскочив, бо там цей стартовий двигатель відвалився. Я теж не зовсім розумів, як працює це все, але... І пішло. І я тоді оп, то другий номер швидко ушов, а перший він почав так знижатись, з нього там вилітали ці ловушки, два двигуна дуже в нього горіли, і він так пішов, і на горизонті я побачив такий чорний грибок. Ну, а потім там багато суперечок було, чи впав він, чи ні, то вже...
А які ваші емоції були після цього успішного бойового завдання?
Так, круті, круті, круті. Ніколи не думав, що я буду з посадки стріляти по самольоту. З якоїсь американської зброї. Взагалі ніколи. Що, ну, така цікава робота, що я буду закладувати міну, завтра стріляти з посадки, післязавтра їхати на катері. Там, ну, таке, в принципі, те, що я шукав, я знайшов.